Шановна громада, у вівторок відбудеться засідання чергової сесії Медвинської сільської ради. На порядку денному важливі питання, які мають першочергове значення як для нашої громади, так і для нашої держави. До розгляду, зокрема, пропонується питання, безпосередньо пов'язані з фінансовими надходженнями та розподілом коштів. А саме, отримання освітньої субвенції від держави у розмірі 3,8 мільйона гривень. Ці кошти підуть на виплату заробітної плати працівникам освіти з вересня 2025 року. Отримання та передача субвенції в сумі 4,2 мільйона гривень на придбання житла для наших захисників-ветеранів Поліщука Олександра та Канівченка Артема. Фінансування заходів з підготовки до опалювального сезону для Медвинського ліцею та закладів охорони здоров'я громади. Наповнення бюджету громади за рахунок здачі в оренду земельних та водних ресурсів. Підтримка обороноздатності, передача коштів на потреби мобілізаційних заходів та допомогу Київській області в умовах війни. Також на сесію виносяться питання, які наразі розглядаються і у громадах, і у державі. Це питання про затвердження ряду програм на 26-27 роки. У нашій громаді це програми підтримки Збройних сил України, програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, програми «Турбота», соціальні програми, забезпечення безкоштовного підвезення педагогічних працівників до місця роботи, організації харчування учнів нашої громади, оздоровлення дітей тощо. Переконливо закликаю кожного депутата і депутатку взяти конструктивну участь у сесії. Адже це не просто обов'язок, а прояв відповідальності перед людьми, перед громадою, яка довірила кожному з нас представляти її інтереси. Це обов'язок і відповідальність перед державою, яка потребує консолідованих рішень на всіх рівнях. Слава Україні!